Салат без заправки, як тікток без музики, тому дивіться, я покажу вам, як із цих чотирьох олій зробити чотири абсолютно різні настрійні соуси. Починаю з класики: мед, гірчиця, лимонний сік і, увага, гречана олія від Живодар. Це не звичайна соняшникова, ні, вона має виражений горіховий присмак і насичений аромат, який круто розкривається в соусах. До речі, я завжди охолоджую олію перед змішуванням. Тоді емульсія ідеальна і не розшаровується. Цей соус – база, яка підходить буквально до всього, від боулів до салату з печеного буряка. А ще він зберігається тижнями в холодильнику і нічого з ним не станеться. Я ним сьогодні заправила салат із печеного буряка, фети та в'ялених слив від Живодар. Так, слив. Зазвичай я беру в'ялені томати, але тут захотілося чогось нового. І знаєте що? Це відкриття. Далі домашній майонез. Гірчиця, лимонний сік, куркума, трохи молока і замість звичайної олії мигдальна від Живодар. Вона дає легкий горіховий відтінок, робить соус більш делікатним і, головне, без зайвої хімії. Такий майонез чудово йде навіть до класичних салатів, типу олів'є чи шуби, а в холодильнику він густіє і стає ще смачнішим. Третій варіант – зелений детокс-соус. Авокадо, шпинат, лимон, вода і конопляна олія Живодар. Вона дуже багата омега, жирними кислотами, має легку трав'яну ноту і робить соус не тільки корисним, а й супер кремовим. Цей соус я завжди роблю, коли хочеться чогось легкого і зеленого. Він ідеально підходить для овочевих салатів чи боулів. Але маленький лайфхак: зберігати його довго не можна, краще з'їсти відразу. І фінал – азійський соус. Тут соєвий соус, рисовий оцет, мед, багато імбиру, часник, кінза і підсмажений кунжут. Ідеальний тандем з кунжутною олією Живодар. Вона підкреслює аромат і робить соус саме тим яскравим азійським. Я обожнюю поливати ним боули чи рисові салати. Виходить ресторану і дуже-дуже смачно. Отак із чотирьох крафтових олій Живодар я отримала чотири різні заправки: класичну, майонезну, зелену детокс і азійську. І знаєте що? Тепер у мене завжди є вибір, а салати ніколи не бувають нудними. До речі, у Живодар вибір величезний: 24 види олій холодного віджиму, масло гхі від класичного та з додатками копчена паприка, трюфель тощо, горіхові та вітамінні пасти, песто, хумуси, в'ялені томати, аджика, паштети, тахіні і ще купа всього. Справжній рай для тих, хто любить різноманітність і здоровий смак. А тепер цікаво, який із цих соусів ви б спробували першим: класичний, майонезний, зелений чи азійський? Напишіть у коментарях.